Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я вже сходила до Лідла. В Лідлі вам сняла невеличке відео. Виставлю зараз. І покажу зараз, що я купила в Лідлі. Ну, спочатку покажу, яка погода. Отака погода у нас, бачите, сонечко то зайде, то вийде, отакий сніг, але не холодно. Це я той пледик, що в мене е, новенький такий вивісила, хай вивітрюється. А за пледиком моє пальто весняне. Я завжди отак от перед тим, як носить, ви, ви, вивішую, вивітрюю. От. Що я зраночку ж, раночку ж пішла, що я купила? Зараз покажу. Оце таке, бачите, е, з арахіса таке, арахісовий такий крем, чи паста, чи що, пів кіла. Оце купила. От. Захотілося мені холодцю. Холодцю захотілося і купила я собі оцього холодцю. Оце той сир, за яким я йшла, гоуда голландський. Він непоганий, смачний сир. Ось він до двадцять третього шостого чотириста п'ятдесят грам тут, оказується. От, дальше, що я купила? Фіги. У мене вже там трошки осталося, другі ще є, а фіг нема. І дві баночки отакого купила. І трошечки собі отаких смаколиків купила. Зовсім трошечки. О, такі смаколики собі купила. Зараз покуштую один. М-м, хороше. Але не було тих мармеладків, що я люблю. Не було. От. Вони в Лідлі дуже рідко бувають, ті мармеладки. Ті мармеладки в других магазинах, в сіті-маркеті. От. Ну, оце походила, походила та й прийшла. Зараз прибиратися буду. А тоді отварю на обід собі картоплі. От така погода. Бачите, тут там моє пальто. Світле таке з капюшончиком. Весняне таке драпове. Там і, і вовна в ньому, і віскоза. Ну, таке от. Інколи я його хочеться одіти, так я ото. Воно давно вже в мене.
Ой, скільки вже, годів сім, може вісім, може дев'ять, не знаю. Ще робила я. Воно в мене вже було, я його купила. От. Так оце і все. Сходила, подивилася, зайшла в наш магазин на, на, назад, як йшла, у- узад як пішла. Не було фруктонези дешевої, і в Лідлі не було ніякої фруктонези, щоб я хотіла купити. В хаті тепло, вчора я стирала, але не прибирала, поли не мила. Думаю, та не хочу сьогодні. Оце поприбираю, поли помию, та й все, одварю картоплі на обід, холодцю оцього і відкрию. У мене ті малі, малесенькі такі, ото, знаєте, коктейльні огірочки. От, і поїм. Може, й сира відкрию, а може, й не відкрию, як захочеться. Отаке. Та більше нічого й робити не буду, а що мені робити? Вчора трошки то постирала, тоді там одні штани викинула, одну кофту викинула. Треба було вам показати, що я викидаю. А думаю, та ладно, воно вам треба. То я би здорову кучу назбирала на викид, так я вам би показала, а одні штани і одну кофту нема, нема сенсу показувати. Показувати. Ото так. А так більше в мене що? Ну, ви бачите ж, яка погода. Ну, вже не хочеться зими, понімаєте, не хочеться. Це як, ем, пам'ятаєте, як оце восени іде е, дощ, холодно, вітер, листя вже пооблетало, листячко. Так хочеться зими, щоб і так сіро на вулиці, погано, і так хочеться, щоб прийшла зима, щоб сніжку натрусило, щоб морозець такий, да? От, тоді всі взимку ж фіни ж, м, я- я не знаю, в Італії теж так роблять, і фіни ж всі ж ото у- умикають ті е, ліхтарики на балконах, на вікнах. Я тепер цю зиму ж не, не чіпляла, бо мене ж не було. А ще як ми жили з Юрчиком на тій хаті, та у нас світло входило у, в оплату е, квартплати ж- житла нашого. Ой, в мене і в залі двойко, і в спальні, і в- на кухні. Оце висіли і гірлянди, і зіроньки, і янголи, і Дід Мороз на саночках, отаке всяке різне. Скільки в мене його всього було висіло. От, я його кожен рік купувала у, в кірпушках. Оце е, пройде, свята пройдуть, і люди тоді здають в кірпушку там по п'ятдесят центів, по вісімдесят, по єврі, саме дорожче брала. І в Нати в моїй стільки було такого всякого.
А тепер я вже давно по кірпушкам не ходю. Не ходю, бо якось мені вже й не цікаво, та мені нічого й не треба. В мене свого повно всього. Ось трошки потепліє, оці коври почищу. Щоточку я їх чистю, отой та й отой почищу. От, скручу, поставлю там за шторою, хай собі стоять на, на, до того, м, до холоду. А тут так ото тряпочкою протерла і хорошо, чисто і замечательно. Ото так. Ото такі справи. Так що не хочеться вже, уже не, не- ну не понімаєте, ну вже весни хочеться. Ну вже ж сьогодні шосте, шосте квітня, да? А в нас досі така погода. У, у- в Україні вже так тепленько, вже і ті абрикоски цвітуть, і вже і другі дерева на, набухають почки. От, в Італії вже хорошо все розквітло, так тепло, і, і п'ятнадцять, і сімнадцять градусів. А у нас оце таке. Ну, що делать, як кажуть. Прийде й до нас весна, прийде, а тоді й літочко прийде. Чи холодне, чи не холодне, а все одно ж прийде. Ото так. Це те, що я вам хотіла розказати трошечки. Якось пару днів тому хотілося мені включитися та побалакати з вами, а тоді думаю, та якось і теми такої нема, але тема б знайшлася. Ну, якось, може, може завтра зберусь та включуся, побалакаю з вами. От, щось вам покажу, якісь карточки свого дитинства. От. А може, і не покажу, не знаю. Подивлюся, подивлюся. Готувати сьогодні нічого не буду. Вчора в мене був такий теж ледачий день. Я ж вчора ж не їздила у той, у церкву за харчами, того вам і не включалась, не показувала, бо в мене на десять сорок було до медсестри е, заявлене, е, той час заявлений на, на щеплення. Я зробила щеплення. От. Трошки рука побалювала, ну так, може, там пару годин і все. Так, все нормально, слава Богу, хорошо. Від стовбняка. Якраз уже пройшло годів, мабуть, дванадцять з того часу, як я робила, а його треба робити один раз на десять років. Я оце роблю безкоштовно, а чого не зробити? Треба робити. От, так я й не поїхала. Думаю, на що воно мені треба? Я поїду у церкву, тоді буду бігти, як ото шалена, м, щоб успіть мені на те щеплення. Я не поїхала. Я вийшла у, о десятій з дому, у- в десять десять бус, сіла на бус, приїхала, в реєстратуру показала, що я прийшла, пішла до кабінету і очікувала. І вона вже скорості вийшла, Мене позвала та і зробила. Тоді каже, хвилин десять-п'ятнадцять посидь, якщо піде реакція, вона сразу піде. Кажу, хорошо, я посидила, тоді сходила в туалет там, водички випила та сіла на буса та й поїхала. А сніг вчора такий валив, а сніг валив, вітер такий, така погана, ну прям завірюха була. А сьогодні хороша, сніг вже не йде. От, тихо, так хорошо, а завтра буде дощ. Завтра буде дощ, так що <laughs> все оце розтане і вже, може, і прийде весна, не тільки календарна, а і така нормальна весна. Ну, подивимося, не будемо бігти, як кажуть, поперед батька в пекло. Подивимось, як, як воно буде, то так і буде. Як буде, так і буде. І буде так, як треба бути. По-нашому не буде. Ні, по-нашому не буде. Буде так, як треба буде. Ото й все. Так що давайте. Всього вам доброго, хорошої суботи, хорошого настрою, тихої погоди, хорошої. Саме головне, щоб все було гарно в Україні. Все буде Україна. Пока-пока, мої рідненькі. Зустрінемось. Пока.